Вітаю вас, друзі! Як правильно? He made me do it. Або He made me to do it. Давайте розберемось. В англійській мові є кілька способів сказати «мене примушують» або хтось когось до чогось примушує. Два основних – це за допомогою слів make та force. Давайте подивимось на ці слова. Make – це змушувати у більш легкій формі. Наприклад, спонукати. Якщо make вживається в активному стані, то частку to не ставимо. Давайте подивимось на прикладі. My parents make me do my homework. Мої батьки змушують мене робити домашнє завдання. Як ми бачимо, слово make стоїть в активному стані, тому що є хто змушує, а саме батьки. Батьки змушують. Активний стан, частку to не ставимо. My parents make me do my homework. Ще один приклад. They made him open his suitcase. Вони змусили його відкрити свою валізу. Дієслово made стоїть в активному стані, тому що є хто змусив, а саме they – вони. Якщо активний стан, частку to не ставимо. Якщо make вживається в пасивному стані, то частку to ставимо. Наприклад, I was made to put up with it. Мене змусили терпіти це. Як бачимо, не вказано, хто саме змусив. А значить, made стоїть в пасивному стані. Якщо пасивний стан, тоді частку to ставимо. I was made to put up.
І ще один приклад. They were made to keep quiet. Їх змусили зберігати тишу. Не вказано, хто саме змусив, тому passive voice, тому частку to ставимо. They were made to keep quiet. А щодо force? Force – це змушувати у більш жорсткій формі, наприклад, використовуючи погрози або фізичну силу. В цьому випадку все набагато простіше. І в активному, і в пасивному стані після force завжди ставимо частку to. Наприклад, His boss forced several employees to quit. Його начальник змусив кількох робітників звільнитись. Вказано, хто змусив, his boss. Отже, активний стан, але все одно частку to ставимо. І також пасивний стан. We were forced to leave the premises. Ми були змушені залишити приміщення. Не вказано, хто нас змусив, отже, пасивний стан та частка to стоїть. Оце основне правило. Давайте тепер попрактикуємо. Перекладаємо. Її змусили вимити посуд. Використовуємо дієслово, вказано згори. She was made to do the dishes. She was made to do the dishes. Вони ніколи не змусять мене зробити це. They will never force me to do it. They will never force me to do it. Його друг змушує його залишитись.
His friend makes him stay. His friend makes him stay. Цих людей змусили залишити країну. These people were forced to leave the country. These people were forced to leave the country. Моя родина була змушена продати наш дім. My family was made to sell our house. My family was made to sell our house. Вони намагаються змусити його взяти свої слова назад. They are trying to force him to take his words back. They are trying to force him to take his words back. Ці події змусили її плакати. These events made her cry. These events made her cry. Вони були змушені закінчити дискусію. They were forced to end the discussion. They were forced to end the discussion. Я був змушений прийняти його умови.
I was made to take his terms. I was made to take his terms. Це погана ідея змушувати людей робити цей вибір. It's a bad idea to force people to make this choice. It's a bad idea to force people to make this choice. Його слова змусили всіх глядачів сміятись. His words made all the spectators laugh. His words made all the spectators laugh. Ніхто не буде змушений нічого робити. Nobody will be forced to do anything. Nobody will be forced to do anything. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підписуйтесь на канал. Будемо й далі розбирати граматику англійської. А на сьогодні все. Have a good day!